Чоловічий закритий клуб коломийців відзначив перший ювілей. П'ять років тому цю оригінальну аполітичну організацію заснував знаний краєзнавець та сміхованець, заслужений артист України Микола Савчук. Клуб коломийців живе за своїми особливими правилами та традиціями. Одне із найважливіших – жодних жінок. Проте закони створені, щоб їх порушувати. Двічі на рік тут бувають винятки. Ювілейна вечірка – один із них. Її відвідала наш кореспондент Мар'яна Мацьків.
Коломиї будьмо! Коломия писанкова! Друге місто після Львова!
Ось таким перегуком традиційно розпочинаються вечірки чоловічого закритого клубу коломийців. Усі члени згідно дрес-коду у чорних смокінгах та білих сорочках. Особливо виділяється керманич, він же засновник клубу Микола Савчук. Символи влади у нього спеціальні бордові шапка, мантія і дерев'яний жезл, так зване берло. Поруч на столику розміщена головна реліквія клубу – шматок коломийської бруківки з втопленою в нього бронзовою медаллю-емблемою. Зберігається вона у горіховій скринці. Після перегуку керманич підбив підсумки п'ятирічної роботи клубу. За цей час їм вдалося видати чимало краєзнавчих книг, листівок, організувати низку виставок та встановити кілька пам'ятних дощок. Також коломийці відновили давню традицію міського балу «Меланчин вечір». Проте основною діяльністю залишаються вечірки.
На вечірках вже є у нас різні гості, цікаві гості, оригінальні, які нам щось розказують нове в будь-яких галузях. Є в нас невеличкі виставки на вечірках, переважно вони стосуються Коломиї. І на вечірках у нас грають живі е, музики або співають живі співаки. Тобто в нас нема щось там якогось фальшу чи, чи штучності. І нам це п'ять років удавалося. Коли був такий більший бурхливо розквіт, коли трошки занепад, як у кожній організації. І в кожному разі до п'ятиріччя ми ось дожили. І ми є зараз тут на ювілейному вечорі.
Зараз членами клубу коломийців є близько п'ятдесяти чоловіків. Вони поділяються на три категорії. Постійні – ті, які мешкають у Коломиї, далечні – ті, які народилися, навчалися чи працювали у Коломиї, та гречні – ті, які мають високе суспільне становище і якесь відношення до писанкового міста. Представником останньої категорії є герой України Василь Ткачук.
Я їх люблю, всіх членів клубу, бо робимо дуже гарну вони справу. Справа називається культура, духовність, людські душі. Що може бути дорожче і краще? Тільки це.
Василь Ткачук – найстарший член клубу. А от наймолодшим учасником товариства є двадцятидворічний Роман Резнік. Між іншим, хлопець уже, як кажуть, при посаді.
Я є заповідачем клубу, тобто це на виборчих зборах раз на рік ми стараємося чергуватися і вибираємо провід клубу, тобто ну, керівництво, простими словами. Це є підскарбій, який збирає Гроші також пан Керманич і заповідач, який оголошує програму клубу, закриває і відкриває вечірку. Майже три роки ходжу на вечірки, дуже цікаво, пізнавально. Я задоволений.
Окрім проводу, клуб творять ще й челядники. Серед них на кожну вечірку обирають ціпаків, сторожів та підчашія відповідального за частунки.
У мене сьогодні дуже почесна місія підчашого. Оце підчаший він, е, ну, е, теперішньою мовою то називається бармен, але ми послуговуємося старими назвами, які були сто п'ятдесят років тому, і ми, е, я просто допомагаю за, за столом е, напої, наїдки і е, кому що треба з кулінарії, вони звертаються до мене, і я допомагаю їм у цьому.
З самих витоків чоловічий закритий клуб відвідує художник Ігор Бажук. Під егідою організації він часто влаштовував виставки своїх робіт.
Найбільше запам'ятався мені проект відзначення річниці відкриття Америки першим українцем Іваном Богданом, нашим земляком, коломиянином, в якому я теж приймав участь, малював листівку. П'ятий рік у клубі і дуже, дуже пишаюся цим.
Правила статуту дозволяють коломийцям брати на вечірки своїх синів. Тому на святкування п'ятиріччя Ярослав Романюк прийшов з дванадцятирічним Василем.
Я тут вперше, і мені тут дуже сподобалось, бо тут е, гарний організатор, е, цікаво все придумано і цілком тут дуже гарно.
Зі своїм сином цього разу прийшов також Юрій Воєцький. Правда, його Андрій уже дорослий. Він давно живе за кордоном та є пілотом американської цивільної авіації.
Подобається, я приємно здивований. Сподівався, чогось інакшого, вийшло ще ліпше.
Митці, лікарі, педагоги, службовці, менеджери, бізнесмени, юристи – усі вони збираються у виставковій залі Музею історії міста для того, аби з келихом вина у руці під класичну живу музику поспілкуватися на світські теми та обговорити майбутні проекти. А з нагоди п'ятиріччя на святковій вечірці виступали струнно-смичковий ансамбль «Квадрокорда» з Івано-Франківська та соліст Національної опери України Микола Губчук, а компонувала йому Марта Томенко. На згадку про перший ювілей кожен член отримав кепку з емблемою клубу. Не обійшлося і без загального фото та особливого ритуалу закінчення вечірки.
Відбуй, Коломия! Добраніч, браття!